Яке крісло для щоденного сну? Для щоденного сну треба купляти ліжко і матрас, тоді тільки буде зручно. Правильно?
Правильно. Але
А зачем його тоді мені куплять?
ну, якщо, наприклад, в тебе мало місця в квартирі, наприклад, в мене 28 квадратів, мені нема куди поставити ліжко з матрасом. Тому я краще оберу або крісло, або диван, якщо, наприклад, в мене є друга половинка. Диван дуже зручно розкладається, має рівне спальне місце і, до речі, всередині є металевий каркас, букові ламелі, прямо як в повноцінному ліжку. Тобто крісло повністю заміняє ліжко. Тут іде середньої жорсткості матрацик, 10 сантиметрів, рівне повністю спальне місце, взагалі ніде немає ніяких стиків.
А яку вагу витримує оцей матрасик 10 см?
Плюс на одне спальне місце до 120 кг навантаження.
Ні, ну 120 нормально, да.
Так. Також ще, як у ліжку, тут є навіть ніша для білизни. В залежності від розміру буде змінюватися розмір ніші.
Ну, тут ніша, звісно, така умовна, ну нехай, да.
Ну, якісь подушки, якусь ковдру скласти можна спокійно.
І яка ціна цього чуда?
Вартість такого крісла у нас 10 300, доступне в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та Пумб. Також може бути як кріслом, так і диван від метра до метр 80 шириною.
Метр 80 це ж типа двохспальне ліжко.
Да, це повноцінне двоспальне навіть для двох таких широченьких людей підійде.
Ну, в цілому є сенс. У мене на балконі якраз 80, може, візьму як гостьове спальне місце. А кольори можуть бути різні?
Да. Да, колір тканини, фактуру можна обирати. До речі, тут ще йде в комплекті подушка, вона може бути іншого кольору. Якщо, наприклад, тут іде ще зйомний чохол, якщо, наприклад, тканина зноситься, його з часом можна поміняти. У нас, до речі, на такі крісла та дивани гарантія 7 років на заводський брак.
О, 7 років, норм. Ну.
Так, тому всі деталі <laughs> на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.